Привіт! У цій лекції ми розглянемо рослинну, тваринну, грибну та бактеріальну клітини. Ми з вами з'ясуємо, чим вони відрізняються та що в них спільного. Поставимо кілька експериментів та роздивимося клітини під мікроскопом. Але я щось ніде не бачу Аню. Здається, доведеться розповідати все самотужки. Клітини рослин, грибів і тварин еукаріотичні. Їхні молекули ДНК у тварин, рослин і грибів лінійні та відокремлені від цитоплазми двома мембранами. Це і є ядро, структура, властива еукаріотам. Почнемо з особливостей саме рослинної клітини. Всередині рослинних клітин наявні особливі мембранні органели – пластиди та велика рослинна вакуоля. Пластиди бувають трьох типів – хлоропласти, лейкопласти та хромопласти. У хлоропластах відбувається фотосинтез. Саме завдяки хлоропластам рослини отримали свою суперсилу – синтезувати органічні речовини з енергії світла. Фотосинтез робить рослини автотрофними організмами. Вони самі синтезують в собі глюкозу. В той час як тварини та гриби мають отримувати органіку із зовнішнього середовища – з їжею. Тобто гриби та тварини, у тому числі й ми з вами, гетеротрофи. Ми маємо споживати вже готові органічні речовини. Двомембранні хлоропласти надають рослинам зеленого кольору завдяки зеленому пігменту – хлорофілу. Саме хлорофіл поглинає квант світла на початку фотосинтезу. Лейкопласти слугують для запасання, причому здебільшого запасання зерен крохмалю, в якому рослини зберігають глюкозу. Тому лейкопласти безбарвні. Хромопласти містять пігменти різних кольорів, але не містять зеленого хлорофілу. Вони надають червоного, жовтого, фіолетового забарвлення різним частинам рослин, наприклад, плодам і пелюсткам квіток. У рослинних клітинах наявна велика рослинна вакуоля. Рослинні вакуолі утворюються з пухирців, які відокремилися від ЕПС, а потім всі злилися в один великий пухир. Вакуоля – одномембранна органела великого розміру, яка навіть зсуває ядро на периферію клітини. Мембрана вакуолі навіть має свою особливу назву – тонопласт. Вакуолі містять пігменти, запасні речовини та солі. Вакуоля тисне на клітину зсередини. Внутрішньоклітинний тиск – тургор – підтримує форму клітини. Зовні клітин у рослин є клітинна стінка. Вона побудована переважно з нерозчинного у воді полісахариду – целюлози. Клітинна стінка виконує три основні функції – опорну, захисну та транспортну.
Розглянемо їх почергово. Спочатку розберемо опорну функцію клітинної стінки. Опора у випадку живої рослинної клітини не є статичною. Рослинну клітину можна порівняти з футбольним м'ячем, який у здутому вигляді форму не тримає. Його треба добряче накачати повітрям і створити тиск – внутрішньоклітинний тургор. В рослинній клітині аналогом повітряної камери м'яча буде вакуоля. Клітина накачує воду у вакуолю і збільшує її об'єм. Це створює тиск і роздуває клітину зсередини. Але міцна клітинна стінка не дає клітині далі збільшуватися в об'ємі. Внутрішній вміст клітини міцно притискається зсередини до клітинної стінки. Така їх взаємодія підтримує форму рослинної клітини. Для того, щоб зрозуміти, як утворюється це напруження, ми з вами проведемо експеримент. Навіть серію експериментів. Беремо склянку із водою та капаємо в неї барвник. Бачите, колір поступово рівномірно розподіляється у воді. Це молекули барвника внаслідок хаотичного руху молекул розходяться між молекулами води. Той самий процес відбувається, коли ви розчиняєте цукор в чаї. Весь ваш чай стає рівномірно солодким. Мова йде про дифузію. Трошки по-іншому дифузія проходить в клітині. Адже між цитоплазмою та зовнішнім середовищем є бар'єр – плазматична мембрана. Вона не пропускає все підряд. Вона легко пропускає воду завдяки каналам аквапоринам, а от сіль – ні. Другий експеримент. Візьмемо таку ж склянку із водою, але посередині поставимо нашу плазматичну мембрану. Нагадаю, вона є напівпроникною. Якщо ми розчинимо сіль з одного боку склянки, вона не зможе перейти у другу половину. Але вода з другої половини зможе перейти до солі. Тут проявляється одна фундаментальна властивість води. Вода завжди хоче перейти туди, де більша концентрація солі. У випадку нашої склянки вода буде прагнути перейти в бік, де розчинено багато солі. Цей процес переходу води через напівпроникну мембрану в бік більшої концентрації називається осмос. Саме цей осмос допомагає рослинній клітині підтримувати форму. Всередину вакуолі клітина спеціально, активним транспортом накачує багато солі та інших речовин. Вони не можуть самовільно вийти з вакуолі, їх утримує тонопласт – мембрана вакуолі. Вода з навколишнього середовища через цитоплазму прямує до високої концентрації солей всередину вакуолі. Вакуоля збільшується в розмірах та притискає цитоплазму з плазмалемою до клітинної стінки. А тургор, тиск, зростає. Тургор тримає клітини рослинного організму в напруженому стані і забезпечує весь рослинний організм пружною опорою.
Якщо води в клітинах недостатньо, тургор знижується і опора слабшає. Саме це є причиною в'янення рослин, коли вони втрачають воду. Без пружної оболонки рослина хилиться, в'яне. Таке ж зменшення об'єму води в клітині спостерігається під час процесу плазмолізу. Подивимося на нього під мікроскопом. Для цього нам знадобиться цибулька. З неї ми візьмемо рослинні клітини, а також дистильована вода і солона вода. Для того, щоб роздивитися рослинні клітини, розріжемо цибульку та візьмемо з неї тонку плівочку, яка є у кожного шару. Відділимо її та покладемо на скельце з водою. Давайте поглянемо.
Подивимося на рослинні клітини. Зараз Влад додає розчин із високою концентрацією солей. Вода прямує туди, де більша концентрація солі, тобто назовні. У рослинній клітині відбудеться плазмоліз. Плазмоліз – це явище відшаровування цитоплазми клітини від клітинної стінки. Плазмоліз відбувається тому, що внутрішній вміст із вакуолою зменшується в розмірах і відшаровується від клітинної стінки. Пружність при цьому втрачається. Це також одна із причин, чому рослинам погано жити на засолених ґрунтах. Якщо концентрація солей у ґрунті навколо рослини занадто висока, то вода виходить із клітин рослин у засолене середовище, а рослина в'яне. Зворотнім явищем є явище деплазмолізу. Деплазмоліз – це процес притискання цитоплазми до клітинної стінки внаслідок підвищення тургору. Зараз Влад додасть дистильовану воду до здутих рослинних клітин. Вода йде туди, де солі більше, у клітини, і вони набувають свого звичного вигляду. Тургор зріс, і рослинна клітина знов пружна.
Отже, клітинна стінка в якості опори підтримує сталу форму клітини. В якості захисту береже клітину від механічних ушкоджень. А ще клітинні стінки сусідніх клітин можуть утворювати спеціальні з'єднання між клітинами. Вони називаються плазмодесми. Через них клітини комунікують між собою та забезпечують транспорт речовин.